Тут ніц цікавого для того тебе нічого нема, але я тобі покажу, це губна гармошка. Так, не треба на ній грати, вона тільки моя. Можеш тільки понюхати. Можеш послухати тепер. Цікаво, да? Цікаво собаці. Ой, як весело. Оце буде концерт зараз для собаки. Зараз вона тільки почухається, ми почекаємо. Да, готова? Отак, улігся. Буде тут лежать. Скаже, дай буде тут лежать прямо посеред. Зараз прийшов на концерт. У мене все готово. Вже сцена, все. Зараз будемо виступати. Він прийшов слухати. Готовий зритель. Ну добре, я спробую тебе не розчарувати. Отак. Ну, гармошка тобі вже сподобалась. Це було pre-party. Я думаю, що й сподобається те, що я заграю зараз. <laughs> Хороший. Ти заснув? І заснув собі. Замедитував. Легко замедитувати, коли на тебе світять ліхтарі, прожектори, софіти. Нелегко, а він ледь не заснув. Тому йому ліхтар світить з телефона на нього. Розслабився і.